Людина, яка відмовляється від багатства. В Біблії написано, що хто душу погубить заради Христа, той її спасе. Хто її не схоче погубить заради Іса, заради Ісуса Христа, той її погубить. Тому багато випадків є, що люди, маючи великі статки, дуже великі, покидали це все, віддавали і приходили до Бога, починали проповідувати Боже Слово, почали робити зібрання, відкрили помісні церкви, щоб людям розказувати про Бога. Тому Бог показує, що ці матеріальні багатства, вони взагалі не мають ніякої цінності, бо багато людей зосереджуються на матеріальних цінностях, щоб заробити грошей, щоб квартиру купити, будинок побудувати, машину купити. Так все життя пройшло, а до Бога людина і не прийшла. Тому Бог спитає людину, що ти зробила, щоб спасти людей? А вона скаже, нічого не зробила, я заробляла все життя гроші, які є тимчасові, і вони зникають вмить. Це дуже просто все, коли людина вмирає, воно в її все пропадає. Звісно, дітям залишається, так само воно потім все пропаде. Тому нам треба зосереджуватися на тому, що людині дає вічність, вічність в раю. Вічність в раю – це те, що потрібно робити добрі справи, не жити по плоті, а ставити на перше місце Ісуса Христа, Бога нашого, тому що Він віддав за нас своє життя і воскрес, зробивши нас вільними від рабства сатани. Він звільнить. Коли прийде другий раз, буде спочатку перше воскресіння, потім буде друге воскресіння. І коли людина буде жити з Богом, вона попаде в перше воскресіння і буде судити тих, хто буде в другому воскресінні. Тому людям потрібно зосереджуватись на невидимому. Те, що людина не бачить, те, що Бог створив. Бог є дух, і Він створив, Він є невидимий. Тому ми маємо людям розказувати про добрі справи, що людям потрібно навертатися до Бога, що жити по Божим заповідям, а не так, як люди собі хочуть. Люди зараз більшість живуть так, як вони хочуть. Це є неправильно. Хоч їм гордость цього не дає їхня визнать, бо сатана сам гордий і людей зробив гордими. Вони думають, що вони вірять в Бога, але не є виконавцями написаного, то є мертва віра. Людям потрібно, щоб прийти до Бога, покаятися і робити це щоденно, коли, бо все йде від думки. Коли людина покаялася, в неї повинен йти духовний ріст. Треба постійно перебувати в Божому Слові і слухати духовних наставників, яких є спасенні люди, це справжні плоди, ті, що живуть по Божим заповідям, а не ті лише кажуть, але не виконують. Це рівень фарисейства, садукейства і релігійних церков. То є мертва віра. В Біблії написано: віра без діла мертва. Коли ти кажеш, ти повинен виконувати. Коли священник каже те, що Біблія учить, але він цього не виконує, то є мертва віра. То віра не від Бога, то віра від сатани. Тому нам потрібно перестати жити в ілюзії, бо ілюзія – це обман сатани, і люди в неї вірять, бо їм так добре. Не треба нічого більше робити. Тому людям потрібно переходити в реальність і жити по Слову Божому. Тоді ми самі спасемося і будемо спасати інших людей. А саме головне наше багатство – це є невидиме. Воно вже нам заготоване наперед. Ми в ньому будемо перебувати вічність. Тому ніякі гроші, ніякі скарби, вони людину не спасуть, бо вони є тимчасові і вони є тлінні. Нам треба думати про нетлінне, те, що є вічне. Амінь.